Льош, я не можу не спитати у тебе за одну тему, яка мене цікавить особисто дуже давно. А ти від неї трошки навіть відхрещуєшся, вважаєш, що це крінж, тобі трошки соромно за це. А пісня, яка ти козачка? Так, яка ти козачка? Можна називати його шроварщиною, Байрактарщиною, як хочеш, але він зайшов. І це був е, справді суперхіт. Чому ти соромишся е, цієї пісні? Я точно її не соромлюсь, тому що пісня зробила свою місію по зборах, які допомогли для зсу. Угу. Ця пісня розриває на концертах. Я її співаю з дітьми. Я співаю цю пісню із з іншими артистками. Яка ти козацька? Я... Вперед і ніколи назад. Готові з нами. Ця пісня це про оптимізм, про певний настрій. Це точно. І е, це те, про що я завжди говорю, що у наших е, дітей і тінейджерів дуже мало дуже пісень. Мало контенту, який вони які можуть. Які вони хочуть дивитися е, і слухати. Е, наприклад, я вважаю, що це український Shark. Так. І хто там в Шарк», ту-ту-ру-ту-ту-ту? -ту -ту -ту? Щось вкладав там, ей не ну, кльово. Тому я не соромлюсь, тому що дійсно пісня була ну, саме для дітей. А якщо поставити на Терези а пісню Яка ти козачка, так, і дика дичка. Дика дичка, я тільки знімався як запрошений актор. Мій не злам, де Петр вже скучає. Ти навіть на відстані його заводиш, я не знаю. Дякую. В плані ідеї пісні були сперечання. Так мене і не почули. Давай відверто ця пісня і не так же і зайшла. Мені здається, що вона більш стала мемом. Навіть, типу, якщо до мене там хтось каже, то що там, дикатички, дики. <гум> Про гурт мозги це теж вже твоя історія, тому що ти вже там не виступаєш, ти не береш участь у цьому колективі. Є дуже багато кльових пісень з крутим змістом, зокрема угу. про любов. Угу. Пісня це одна з моїх улюблених пісень була тоді у гурта. Чи не виникало бажання взяти перекласти цю пісню українською мовою і самому заспівати цю пісню? Тому що зміст там неймовірний. Дійсно, пісня вона сильна, і ми навіть її виконували на початку, коли не було пісень нових написаних, бо навіть рука не, не підіймалася, тому що було складно в перші місяці, коли ми їздили і для і, і до дітей, і для військових. Давай чесно скажемо, військові просили вас співати цю пісню. Так, вчора ще до початку повномаштабного вони її слухали. Так я брав дядю Вадю, і ми їхали е, до військових е, і співали російською мовою. Я маю право переписати наскільки я знаю юридично, бо я і, і, і у мене і права на пісню, і на виконання є. Але я не думаю, що це правильно. У мене навіть лежить е, цілий альбом сольний, який я написав російською мовою. Він був написаний е, до початку повномасштабного. Зараз я ці пісні не чіпаю. Те, що писалося до того, немає сенсу перекладати. А ще рік тому ми з тобою говорили про виступи, і тоді е, не було комерційних виступів, не було корпоративів. Зараз вже ці корпоративи починаються, і вже напевно місяців дев'ять, як ідуть певні концерти за гроші. У тебе зараз з'явилися вже комерційні виступи? Не дуже. Гата mm -hmm. є корпоративи, дійсно на які ми погоджуємось нещодавно, виступали там, наприклад, просто вдома у людей. Клю в носочках серйозно з, да, під гітару і все. А ти перевіряєш до кого ти їдеш виступати? У мене є менеджер, який цим займається, і дійсно, ну ти ж маєш знати, куди ти їдеш, для кого ти виступаєш, хто ведучий, які артисти з тобою зараз будуть виступати. Це теж важливо зараз. твій гонорар е, збільшився, і наскільки? Тобто, якщо раніше ти готовий був там виступати за дві тисячі доларів, так зараз я можу виступати зараз і за менше. Mm -hmm. Тут залежить від, від самої ситуації і, і самого рішення для кого ти виступаєш і все інше ну... раніше. Ти все ж таки говорив, що дуже важко було з фінансами, і, і не було і роботи, і, і ти жив навіть певний час в студії, яку так, орендував там за 50 враження. доларів чи скільки враження. так враження. А, зараз, все ж на місяць вдається заробити 30 тисяч гривень 30-40? Ем, ну, приблизно є, так, да, можна. Я думаю, що якщо казати про комерційні якісь моменти, реклами тощо, то так. На що ти зараз витрачаєш гроші? Запис гітари там запис флейти, дати музикантам гроші, задонатити, поїсти. Виходить, відкладати? Ні. Я до речі, хочу розповісти одну історію, і про яку я нещодавно дізнався. А історія, як позитив їздить на благодійні концерти, тому що деякі артисти їх відсотків 50, вони все ж беруть певні гонорари. Тощо, я знаю, як приїхав позитив одного разу в Америку. його спиталися, де ти би хотів жити? Ну, все ж таки, там може ага. якийсь готель або там окреми кімнати, тощо. А Позитив сказав: там мені не потрібно нічого. І спав просто на підлозі. На підлозі, а потім вони дістали для мене матрас, е який виконали сусіди якісь, і я спав на ньому. Ну, а що? Ну ти так в Америці, дякую за це, що побачив світ. Ну, але ви тоді багато зібрали? Дійсно, ми тоді зібрали більше 60 тисяч доларів. Але ти підтримуєш те, що артисти все ж беруть гонорар за такі виступи. Я думаю, що. Артист має жити за щось, але це не має бути гонорар там. Вау! Якщо ви збираєте гроші, то які гонорар? Ми їздили в Лондон, наприклад. Ми зробили концерт благодійний, де ми виступали з колою з Шуровим з творчими. І був Денис Христов. Денис Христов це а, той волонтер, який евакуює а, старших людей, людей. А, з прифронтової зони Не тільки старших, а просто цивільних, так які так, не раніше... він працював на М1. Ми з ним дуже часто їздимо прямо напередок. Ми були на Бахмутському напрямку. Дуже дякую тим артистам, які погоджуються, бо не всі хочуть їхати туди. Артисти багато хто боїться повернутися до того, що коли ми їздимо за кордон, і коли ми з Денисом їздили, і там вже були. Всі і артисти, то за ці донати ти везеш хлопцям напередок три машинки. Кльово. Тебе запрошують дуже часто на різні зйомки, зокрема, ти був на шоу-розряд. <звіт> і після цього з'явилася пісня. Так. Це співпраця якась, це вони це просять. Просто вони кажуть, треба, ну, тоді тоді було для зйомки, типу, треба джингл. Так. І я такий. Ну. Окей, ти за це отримуєш знов ж таки гонорар. Я не попросив нічого для себе? Я попросив за роботу в студії аранжувальника і за роботу автора тексту. Ти е, зараз е, виглядаєш е, набагато краще ніж там е, років півтори назад. У oh, тебе блиск в очах. був період, коли ти вдарився об дно і почав підніматися знову наверх. Який зараз у тебе внутрішній стан? Більше всього я переживаю за хлопців і дівчат на передку, Більше всього я знаю, що всі зараз в такому стані, бо ми не розуміємо, що буде завтра. Ми не розуміємо, що зараз коїться з нашими партнерами. І от я просто кажу про ті новини, які ми дивимося, все інше. Більше за все я переживаю за це. А плани ж ти все одно будуєш? Тому що ти артист, ти там плануєш релізи певні, ти ж пишеш пісні. Всі психологи говорять, що потрібно будувати плани. Це точно. Ти має маєш прокинутися. Е... Зранку подумати, подякувати і Богу і зсу за те, що ти живий, і почати робити якісь справи для своєї сім'ї, для своїх друзів інші. Хто тебе оточують, вони є цим самим мотиватором для того, щоб щось робити. Кохання е мотивує? Звісно, мотивує. Чому ти досі, Льош, не розповідаєш про кохання? Ну, е я точно... Ну, я ти точно... зараз, не, тільки, Давай так, тільки не оцю стандартну фразу. Ні -ні. Кохання любить тишу, оце те, що. Я е хочу дуже. Я, я дуже це хотів зробити сильно на День Святого Валентина. Так. Типу поділитися, бо, знаєш, людині мої. Другій половинці це важливо. А потім я сказав: давай не будемо, бо дуже багато інших новин, якихось, вони там чи десь приємні, чи десь неприємні. Я дуже хочу це правильно зробити. А свою колишню Аню, яка вдруге вийшла заміж. Ти думаєш? Я не знаю. Ну, вона опублікувала фото весільнє, Її привітали її друзі, зокрема Потап. А, да? Так. А я не знав. Я не спілкуюся з нею. Ми нормально з нею останній раз просто закінчили розмову. А скільки людей у тебе відсіли за ці два роки? Я не рахував. Ну, розчарування ж є, Я не хочу судити нікого і не маю права. Завжди казав. і Кажу, що я не ображаюсь, я засмучуюсь. Льош, що ми з нашою редакторською групою помітили, що ти дуже часто в інтерв'ю так не можеш визначитися з певними людьми, які були в твоєму житті або є в твоєму житті, і ми вирішили сьогодні поставити, врешті-решт, крапки над і щоби ти нарешті зробив вибір між тими, про кого ти розповідав колись навіть Я... в своїх інтерв'ю. Починаємо з а, козирів. Надя або Аня. Надя. Надя. Аня. Вибач. Джері Хейл чи Альона. Я більше спілкувався з Альоною на танці з зірками», Тому Альона. Льоша Льоша. Як ти Ай-яй-яй, Вона так і стоїть. там, бачиш, Наступні іде ваща артилерія. Ірина Горова. Так. Твоя колишня назвам це так. І Діо uh, Монатік. Ну, слухай, ну, з, з Ірою ми пройшли через багато всього. І я їй дуже дякую за це. А з Дімою ми зробили Із-за того, що був проект, де треба було зробити з Дімою пісню. А так Мультитрек. Він, а так він морозився. Да. До мультитреку він морозився, не робив пісню зі мною. Розумієш? Серйозно? Це і, да, і тому... одразу. Да. Все. Ну, uh, Іра, я тебе більше люблю, ніж Діму. Я думаю, тут буде конкретніше. Вони ж, по-перше, пара. По-друге, скільки... Що поцілувались. далі. Так, ну, ну, Олексій. Олексій. А я знаю, чому. Тому що вона подруга твоєї колишньої. А хто познайомив колишню з Настю? Серйозно? вони стали подругами. А Ви познайомили? Її? Ні, потап познайомив, блін. Вова Дантес чи а, Михайло Кацурін? Люблю обох, знаю дуже довго. Е, Кацуріна, дантика знаю дуже довго. Ні, Льош, тут так не вийде. Ну, зараз я частіше бачив е, Кацуріна, ніж Дантіка. Беремо Кацуріна. Так. Говоримо зараз, як Надя з Боже, Який жах, що ти робиш? І на завершення. Юлія Сахневич чи Мішель Андрадов. <сум> Це нервовий сміх. З Юлією Сахневич зараз ми зробили більше проєктів, більше, наприклад, амбасадор дитинства. З Мішелькою точно у нас багато творчості кльової може, може бути. І з Юлею Сахневич у нас багато проєктів на майбутнє. Ти вже це говорив. Слухай, я оберу е, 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 Юлію. Юлю. Тепер складніше. Та ну. Шо? Ну, Так не можна робити. це не... Можна, Олексій, ну, це... я... все можна. Я... В нашому шоу можна все робити. Я тут директор, і я вирішую, які фотки тримати ту. Окей. Іра зрозуміє, якщо я скажу наді. Альона. Міша Кацуді. І залишається новий склад гуртовіагра. Залишається ця трійка. з трьох, кого би ти обрав. Ну, більш всього я дійсно знаю Надію. Ми з Надією більше ніж 15 років знаємо один одного. Сцена поїздки вони перевіряють людей дуже сильно. З ким хочеш колаборацію? Надя Дорофєєва. Олексій, я тобі бажаю. Дякую. Щоби е, ти все ж таки зробив е, дует з Надією, як ти хочеш. Дякую. Але ти, до речі, не боїшся, що ну, знову будуть казати, а це повернення в рімі стекло. Якщо Ні, би ну, ви, наприклад, Ну, тут треба подумати дійсно і це вирішити з Надією, бо у неї несеться своя, е, своя там якась історія. У мене своя. Е, те, що ми з нею говорили про це, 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 це так і є. Льош, як змінився на твою думку український шоу-бізнес зараз? Зараз український шоу-бізнес проходить еволюцію. Те, що повномасштабне вторгнення зробило революцію в плані е музики в Україні, це точно. Ти дивись, скільки з'явилося багато нових артистів і хтось відсіявся. Ти до речі, говорив одного разу про те, що ти готовий навіть стати продюсером е молодого артиста. Зараз ці думки досі у тебе є? Я вже знаходжусь в пошуку. Талановитих людей. А це мають бути от ноунейми. Чи ти би хотів навіть взяти ем, вже того артиста, який випустив там один-два треки? Я точно буду співпрацювати з молодими артистами. Не думаю, що з тими, хто вже запустив свій моторчик, я не думаю, що їм треба моя допомога. Окрім того, що зробити колаборацію якусь, а взяти прямо ноунейма, знайти того самого, який. І чи ту саму, чи тих самих, uh -huh. які дійсно будуть е, е, крутими. А назви, будь ласка, трьох, е, на твою думку, найкращих молодих артистів сьогодення? Їх дуже багато. А е, і... хто тобі перший прийшов е, на думку? Перший прийшов на думку це гурт молоді. Це хлопці, дійсно, я обіцяю, ми з вами щось зробимо. Ти знаєш, ти в шоу-бізнесі більше 25 років. А за цей час жоден український артист не зміг стати ось по справжньому популярним закордоном. Тобто там якісь були там ситуативні історії, там Руслана після Євробачення, так там Середючка, але так, щоб ем, це був рівень там Шакіри, Бійонці, ну хоча б там в половину цього рівня, ем, чому і чому наші артисти не можуть пробитися? І чи є взагалі е, перспектива у артиста українського потрапити на закордонний шоу-бізнес? Я думаю, що найголовніша місія зараз українських артистів це бути тут і працювати для своєї аудиторії. Це правильно намагатися розширяти свою аудиторію. Головне знати англійську мову це по-перше. І, наприклад, якщо казати про Євробачення, то це, це дійсно раніше це був такий, коли тільки було телебачення, не було інтернету, то це, то це якраз був шанс артисту з іншої країни показатися там так. в Європі на весь світ, ти ж мені назвав Шакіра Біонсе. Вони всі знаходяться там. Це локальні артисти, і сказати, що хтось з нелокальних артистів е, на, на тому континенті або на тих двох континентах, які там є, е, став. Суперпопулярним не думаю, що їх багато можливо на завершення буде таке трохи цинічне запитання, але те, що Енкей намагалися зайти так на закордонну аудиторію з піснями Елефанти і багато, -багато інших. А потім, начебто, повернулися знову український шоу-бізнес, і зараз знову вона намагається тепер вже в Колумбії бути популярною. Це що? Це паніка. Можу сказати тільки особисте, і це навіть не критика. Не думаю, що це правильно. Я не вважаю, що це зараз на часі, прям як вона це робить. Ну, це чисто моя думка.